двадцять сьомого серпня минає сто п'ятдесят четверта річниця від народження видатного письменника Івана Яковича Франка. З цієї нагоди в обласному центрі, який носить ім'я Каменяра, відбулися святкові заходи. Вони розпочалися урочистою ходою від будинку обласної державної адміністрації до пам'ятника поетові. У зв'язку із знаменною датою квіти до підніжжя монументу поклали представники міської та обласної влади, громадських організацій та мистецьких кіл. Із промовою виступили учасники парадного віча. Дехто процитував Івана Франка, відзначивши, що його твори досі актуальні.
Із циклу «Оси». Ми оси, ми оси, хто любить приноси, хто любить чуже до себе горнути, хто голих стриже, хто вміє тягнути з робочих людей остатню свитку, сирітських дітей здирає, як липку, хто надто турбує сусідським добром, нехай нас пильнують, бо тнемо жалом. Читаймо Франка, будьмо гідні Франка, щоб нам не соромно було приходити на це місце і дякувати йому за те, що він єдиний лишився українцем, який не зраджує і не зраджує її.